Яка гарна осінь у місті Миргород. Іду в магазин Два Кума. Добрий день.
Краєвиди чудові.
Да, краєвиди чудові. Так, ну ми, як завжди, із камерою. Будемо купляти щось добреньке.
Що цікавить вас?
А, цікава дитяча ковбаска.
Біленька.
То давайте половинку. Хоча, давайте колечко.
Це
Баличок невеличкий.
з подборком більше буде м'якше. Або
Це як, типа жир, жирненьке щось?
більше до шиї ближче.
Ну чим воно? Воно жир, жирніше чи як воно?
Воно м'якше м'ясо буде, воно вже ближче йде до шийки.
Ш- шашлична є?
Да. Будь ласка.
Ну, половинку шашличної. Ну і печінкової половинку.
А куряча, свина чи яловича?
Е, свинячу оцю.
Це буде курок, це буде куряча вся тут і печіночка, м'ясо, і воно таке проварюється, і дуже ніжне, м'ягеньке. Скуштуйте.
Угу. Трошки запасся смаколиками. Гарний сьогодні день такий осінній. Золотиста осінь. Не холодно. Привіт, привіт!